Депутат Долинської громади Запорізького району Запорізької області. Фермер, якого відрейдерували в Долинській громаді, голова громади та прокурори та багато хто з Запорізької області. Ситуація наступна. Я, як депутат громади, багато разів казав, що в Долинській громаді діє злочинно-мафіозне угруповання. На протязі шести з половиною років я в цьому повністю впевнений і можу з усією відповідальністю про це сказати. Також я хочу сказати про те, що йде тотальне ігнорування цієї проблеми. Мало того, виходить, злочинно-мафіозне угруповання, яке організували в нашій громаді голова громади та секретар громади, входять багато прокурорів Запорізького району, Запорізької окружної прокуратури та обласної прокуратури. Також в це злочинно-мафіозне угруповання багато входить суддей. Є судді Запорізького району, раніше були в апеляційному суді, зараз не знаю. Але злочинно-мафіозне угруповання в Долинській громаді має дуже великий ресурс і дуже потужні зв'язки з прокуратурою, з судами. Я знаю, мені багато разів казали, що із високопосадовців. Але ця проблема ігнорується на протязі багатьох-багатьох років. Тільки за ті шість з половиною років, що я виживаю, як то кажуть, суддюся, і як мене отрейдерували, як я почав боротися за своє виживання, то я так вже якби аналізую, що це злочинно-мафіозне угруповання в нас діє на протязі декількох десятиріч. Але це все ігнорується. Я хочу сказати, мене на сьогоднішній день судять з дев'ятнадцятого року за те, що я кинув камінь на території мого домоволодіння, на території моєї земельної ділянки, на яку є державний акт. Але коли мене рейдерував голова громади в супроводі поліції, під підтримкою поліції і прокурорів. Як на той час мені потім сказали, що лічно прокурор області Романов керував цим процесом. Але ситуація, що я можу сказати?
От мене судять за те, що я кинув камінь, і досі ніхто, все позливали, всі ті самі кримінальні справи стосовно злочинів голови громади, поліцейських, які незаконно проїхали, заїхали в этот самий, на територію домоволодіння. На сьогодні ведеться одна кримінальна справа, де не приймають практично участь районні наші прокурори. Этот, і по поводу незаконного переоформлення земельних ділянок фермерів. Але що я хочу сказати стосовно того судилища, яке було в Запорізькому районі з дев'ятнадцятого року, суддя Очкасов був, і на сьогоднішній день воно мене засудило на шість місяців обмеження волі. Воно потрапило, виходить, суд визнав мене повністю винним в тому, що я кинув камінь, і не визнав зовсім, виходить, те, що територія, на якій відбулися події, на неї є державний акт. Не було звернено на те, що ці землі при наявності державного акту, земельні ділянки були, ця земля вже була переоформлена на сільську раду, а потім роздана на депутатів, на робітників громади, на етих жителів громади, на, де, на багатьох. І потім вже на сьогоднішній день скуповується головою громади, секретарем громади, на їхніх родичів, виходить, і на інших підставних осіб. Також ця земельна ділянка була, і ці по два гектари роздані на хабарі. І це суд вообще, вообще не взяв до уваги. На сьогодні потім попало це рішення в апеляційний суд. І апеляційний суд Запорізької області скасував це рішення з наступним етім, як вияснити, чи були повноваження голови громади на проникнення на територію домоволодіння, чи не спровокував голова громади і поліцейські, ну, голова громади, вірніше, этот, цей злочин, який я скоїв, що кинув камінь, чи не захищав я свою власність, свою честь, свою гідність, кидаючи камінь. І направлено на новий розгляд. На сьогоднішній день ведеться нове судове розслідування. Веде її голова Запорізького районного суду. І от за, оці, за цей час, вчора було засідання, виходить, я вже дав покази. В нас не прийняли документів, до докази взагалі жодного папірця, не визнано те, що було подане. І п'ятого серпня буде вже якби промова остання і буде вирок. По тому, що як допитували свідки мою жінку, мою дружину, мого кума, мене, я можу сказати наступне, що прокурор, який веде Цю справу він вів і тоді, фальсифікував, брехав і, виходить, не визнавав. Зараз я скажу, що він не визнавав, так і сьогодні. І я бачу, що суддя його підтримує. А тепер хочу сказати наступне, що ігнорує і що робить прокурор, який представляє державу в суді. Значить, перше, прокурор не визнає наявність державного акту на довічно спадковане володіння. Зовсім. Е, прокурор не визнає наявність реєстраційних документів на домоволодіння. Прокурор ігнорує е, ті рішення, які давав, підписував сам голова громади про те, що погодження на оформлення домоволодіння. Е, прокурор ігнорує рішення Вищої палати Верховного суду триста шістдесят вісім п'ятдесят чотири сімнадцять, в якому сказано, що державний акт на довічно спадковане володіння є дійсний, спадкується і ніхто не має права позбути володіння, е, спадкування або якось ущемити в цьому праві. Мало того, у держави навіть немає механізму позбавити права володіння на земельну ділянку. Прокурор ігнорує наявність рішення Верховного суду, рішення Запорізького районного суду, де е, сказано, якби все роз'яснено по поводу спадкування цієї земельної ділянки. Є рішення вже того самого, получається, першої інстанції Запорізького районного суду, що визнано мене спадкоємцем земельної ділянки згідно державного акту. І, получається, я фактично прийняв спадщину з дев'яносто восьмого року, але це все ігнорується. Також прокурор ігнорує, получається, статті Конституції тридцять, це захист житла і приватного, як то, те саме володіння, статтю чотирнадцять Конституції, статтю сорок один Конституції. Це право володіти, право якби там жити, ну в такому плані подивитись, хто то там не знає. Е, Прокурор ігнорує наявні статті сто шістдесят два, це незаконне проникнення на територію домоволодіння. Е, В рішенні Вищої, этот, апеляційного суду, те, що там, де мене судили, де скасовували, це вже одне вже рішення скасовували, там написано, описано якби повністю, що таке сто шістдесят друга стаття і що таке незаконне проникнення. Так от там написано, виходить, що ні поліція, ніхто, ні чиновник, ніхто не має права проникати в житло людини чи інше володіння без мотивованого рішення суду.
Навіть якщо людина самозайняла цю земельну ділянку, ілі це володіння, ілі будинок якийсь, то вже навіть господар на сьогоднішній день, по таким законам, навіть господар вже не може туди зайти, тому що там уже людина мешкає. Він повинен, виходить, господар обнаружує, що там хтось живе, він повинен звернутися в поліцію, поліція звернутися до суду і тільки з рішенням суду проникнути на цю територію. Але позиція прокурора і позиція судді, яка зараз суде мене, голова Запорізького районного суду, я просто бачу і якби вже розумію, про що йде мова і яке відношення до нас. От вони вважають, що виходить, що немає володіння, є тільки хата. От якщо в хату до тебе вірвалися, оце сто шістдесят друга стаття. А якщо, виходить, ти живеш на земельній ділянці, обробляєш земельну ділянку з дев'яностого року, да? Якщо ти побудував там домоволодіння, частково огорожене, воно в полі, виходить, ми як фермери будували, этот, то, виходить, яка ситуація, що це не твоє. Нема такого поняття в них домоволодіння, немає присадибна ділянка, немає в них поняття наявності державного акту. Тому я так розумію, я не знаю, ну, у всій країні, мабуть, ні, тому що я вже бачив якби рішення судів апеляційного суда, я бачив рішення верховних судів стосовно сто шістдесят другої статті, де чітко написано, що ніхто не має права проникати е, туди, де людина мешкає. І е, мешкання – це не тільки, виходить, будинок, а це і присадибна ділянка. Це мешкання. Поэтому я не знаю, як далі буде. п'ятого числа буде суд, який вирок винесе суддя. Але я впевнений, що це все продовження і підтримка злочинного мафіозного угруповання. До речі, ще хочу сказати, суд і прокурор не визнають, що ці земельні ділянки відрейдеровані, що при наявності державного акту вони вже роздані на інших осіб, і вони це ігнорують повністю. Поэтому чи працюють в Україні закони? Іноді працюють. Чи працюють вони в Запорізькому районі, в Запорізькому районному суді? Я вам скажу, що працюють, іноді працюють. Я був свідком таких, що ті самих і рішень адекватних і нормальних, да? Але деякі судді, я вважаю, що е, просто-напросто прикривають злочинне мафіозне угруповання, яке діє в Долинській громаді. Я вам хочу сказати, що це ігнорування не тільки в нашій, допустим, районі чи області, це ігнорується усіми.
Я написав більше трьохсот звернень про те, що в нас діє злочинне мафіозне угруповання, і в результаті мене судили за те, що я назвав голову громади організатором злочинного мафіозного угруповання. Дії, які вони творять, це безпреділ, це приватизація повністю громади, це узурпація, не то, що узурпація влади, а повністю просто все роздається на підставних осіб, і потім голова громади вже скуповує, оформлює на своїх людей, на своїх родичів. Декларація голови громади просто шокує. Секретар громади теж також саме родичі на родичів, багато землі оформлені на дітей, на родичів, на підставних осіб. Депутатська більшість в нашій громаді – це члени злочинного угруповання. Вони узаконюють усі злочини, які коїть голова громади, і самі скоюють, і самі узаконюють. Це депутатська більшість у нас так. Практично в нас вся громада, виходить, яка ситуація в громаді, я вам скажу, що люди бояться голову громади більше, ніж законів. Поэтому, оскільки немає покарань, нікого не карали за двадцять п'ять років за те, що е, скоювали злочини і допомагали, то люди розуміють, що, а, а при тому ще, виходить, правоохоронна система допомагає е, этот, е, переслідувати тих, хто пішов проти голови громади, то люди стають просто злочинцями. Те, що кажуть, напиши заяву про злочин, будуть розслідувати, це міф. Навіть якщо у вас тисячі буде доказів, то практично це невозможно доказати, якщо це скоїв, допустим, голова громади або єже з ним, як то кажуть. Така в нас правоохоронна система. Я не кажу, що всі такі. Я не кажу, що всі такі прокуратурі, я не кажу, що всі такі, допустим, національні поліції, що судді в нас всі такі. Але враження таке складується, що більшість таких, які прикривають те чи інше злочинно мафіозне угруповання. Отак народ і живе. Такі діла. Немає в нас приватної власності, немає в нас законів. Практично немає. Поэтому вижити в Україні практично нереально.